Доброго дня, діти! Ми продовжуємо з вами вивчати е, програму Lasarus, і тема нашого уроку – це поняття події, обробника події, редагування коду обробника події, використання вікон повідомлень та запис програми засобами середовища програмування. Ми ознайомилися з вами на попередньому уроці саме з програмою Lasarus, тому якраз сьогодні дану тему ми будемо розглядати на програмі Lasarus. І так, ви запишіть, будь ласка, в зошитах тему уроку і зупиняти можна дане відео на будь-якому етапі. Тому ми розглянули з вами на попередньому уроці, уроці наступні питання. Що таке комп'ютерна програма? Що таке форма? Назвали кілька її властивостей і навіть для форми створили нову назву. Ну і розглянули призначення програми компілятора і етапи її виконання на конкретному прикладі для форми. Тому сьогодні ми з вами будемо уже працювати з подіями. Тому форма, крім набору властивостей, має ще набір подій, які можуть з нею відбутися під час виконання проєкту. І якраз ми з вами розглядали саме властивості і набор властивостей. А уже сьогодні будемо розглядати події. Тому ось події є наступні. Це клік, тобто вибір будь-якої точки об'єкта. Наступна подія – це close, це закривання форми або вікна під час завершення виконання проєкту. Наступна подія – це крень, тобто це у нас іде створення форми або відкриття вікна на початку виконання проєкту. Keypress – це натискання будь-якої клавіші на клавіатурі. І mouse, mouse move, я читаю, вибачаюсь, німецькою мовою, це переміщення вказівника по вікні. Ну і, звичайно, інші у нас ще є події, які можна виконувати. Тому з будь-якою подією, яка може відбутися з формою, можна пов'язати фрагмент певної програми, який буде виконуватися одразу після настання цієї події. Тому саме такий фрагмент програми називають обробником події. Обробник події пов'язаний з певним об'єктом, його називають методом цього об'єкта. Тому е, розглядаємо, як я вже вам казала, середовище Lasarus. Нижня частина, ліва частина вікна містить у нас ось такий інспектор подій, де у нас є властивості і події. Ось з властивостями ми з вами ознайомилися на попередньому уроці, як поміняти назву, як поміняти колір форми, як задати певний текст, тобто шрифт вибрати колір і інше. А сьогодні ми будемо працювати з подіями, тобто ось перед нами бачимо виділена така вкладочка. Тому середовище Lasarus за замовчуванням створює обробник події як процедуру. Що ж таке процедура? Це є окремо виділена частина програми, яка має обов'язково своє ім'я і яку можна з цим іменем запустити на виконання. Тому виконання процедури також є подією. Якщо процедура виконується в результаті настання певної події з формою, наприклад, події click, то подію самого виконання цієї процедури називають on-click. Ось бачимо, о, ось бачите, у нас вона виділена в такому червоному прямокутничку. Наприклад, якщо потрібно пов'язати деяку подію з подією click, то для форми слід вибрати наступне. Спочатку вибрати форму. Форму ми вибираємо на панелі інструментів. Тобто відкрити далі вкладку «Події», яку ми тільки що бачили у вікні «Інспектор об'єктів», і вибрати подію OnClick, поле праворуч від тексту OnClick стане поточним, і в ньому з'явиться курсор. В ньому потрібно два, двічі клацнути в цьому поточному полі, ну і ввести потрібне значення. Тобто в результаті виконання цього алгоритму в полі OnClick, ось ми бачимо на вкладці події, з'явиться текст FormClick, тобто клацнутня форми, а у вікні редактора тексту проєкту на вкладці On unit з'являється заготовка для тексту процедури з іменем. Ось бачимо T-form, T-form click, команди якої будуть виконуватися при настанні події клік з формою. Зверніть, будь ласка, увагу, ось тут у нас активним подією являється onClick, і ми вибираємо форму onClick. Бачимо, да? Клік. Тому е, ось тут у нас в самій програмі з'являється ось таке віконечко процедура T-form і так далі. І ось тут між begin і end ми можемо вводити певну програму, тобто задавати якісь події. Команди процедури записуються, як ми бачили, між двома словами. Це між begin і між end. Тобто begin – це є початок, а end – це є кінець. Тобто необхідно звернути увагу на те, що саме begin і end – це не команди. Ці слова саме відіграють роль відповідно відкриваючої та закриваючої дужки, що визначають початок і закінчення процедури. Часто ці слова називають операторними дужками. Ось ми бачимо процедура T-form і далі йде begin. Після слова end у кінці процедури повинна обов'язково стояти крапка з комою. Якщо її не буде, це буде синтаксична помилка, і наша програма видасть нам повідомлення після запуску про помилку. Кожна команда процедури також має закінчуватися крапкою з комою. Якщо нам потрібно, щоб в результаті виконання процедури змінилося значення певної властивості форми, то процедура повинна обов'язково містити команду присвоювання, і вона може мати наступний вигляд. Іде ім'я об'єкта, зверніть, будь ласка, увагу, назва властивості, і ось нашій властивості присвоюється значення. Далі йде значення або вираз. Це дві крапочки дорівнює. Можна сказати, що це аналогічно знаку дорівнює в математиці. Тобто, або може бути наступний: ім'я об'єкта, назва властивості і присвоїти значення ім'я об'єкта, назва властивості та плюс ще присвоїти значення або певний вираз. Наприклад, виконання команди form один color – це присвоїти значення, яке у нас іде Кель крен і встановити зеленим кольором фон форми. Тобто крен ми встановили зеленим, і ось наша форма буде мати ось такий вигляд. Я хочу звернути увагу, що тут іде форма один, а ми на попередньому уроці розглядали, як змінити назву форми. Ми якраз показували, як це зробити. Тому виконання команди form top, присвоїти значення for один top плюс п'ятдесят, говорить про те, що ми маємо збільшити поточний відступ верхньої межі вікна від верхньої межі екрана на п'ятдесят пікселів. Тут числа вимірюються в пікселях. Під час виконання останньої команди спочатку до поточного значення властивості топ форми буде додано ще число п'ятдесят, після чого наше отримане число стане новим значенням цієї властивості форми. Отже, бачите, ми змістили наше вікно форми на п'ятдесят пікселів. Ну, командою присвоєння е, form один у нас іде form caption, от, присвоїти значення, змінення значень властивості форма, можна е, встановити вказаний у лапках текст у рядку заголовка форми. А командою е, fog left, ось вона, присвоїти значення тридцять, триста, встановити відступ триста пікселів лівої межі вікна від лівої межі екрана. Тобто ось ми бачимо form один caption і присвоїти значення, змінення значень властивостей форми і form left присвоїти значення триста. Ну і як бачимо, в кінці кожного рядочка у нас іде крапка з комою, end також у нас іде крапочка з комою. Ну і, наприклад, розглянемо приклад процедури, ось яка у нас іде T-form один form click, що складається з команд, наведені вище. І в результаті виконання у нас зміниться значення властивостей. Зверніть, будь ласка, увагу, вони у нас описані у вікні нашої програми. Це у нас іде Caption Color Left і топ форми, і також іде результат її виконання. Ми бачимо наше зміщене вікно і його зелений колір. Тому після запуску проєкту на виконання потрібно дочекатися відкриття вікна, його виконання і вибрати будь-яку його точку. Таким чином у нас буде відбуватися подія click для форми, і як наслідок буде відбуватися подія onClick.
Така подія буде полягати у виконанні процедури T U Form один, Form Click, обробника події Click для даної форми. Тому бачимо ось результат, який ми одержимо в результаті виконання нашого проєкту. Тому середовище Lasarus має зручні засоби допомоги під час написання тексту проєкту. Тобто, після введення першої або кількох перших літер імені об'єкта можна натиснути сполучення клавіш Ctrl і пропуск. Відкриється список, з якого можна вибрати потрібне ім'я об'єкта. Ну, ось ми бачимо з вами, які у нас можуть бути додаткові дії, які ми можемо виконати. Тобто, наприклад, після введення крапки, яка буде, яка ми бачили з вами, розділяє ім'я об'єкта і назву його властивостей, автоматично буде відкриватися вікно із списком, який містить назви властивостей даного об'єкта. Далі назву властивості можна не вводити з клавіатури, а знайти її у списку і натиснути, виділити і натиснути клавішу Enter. Тому можна після відкриття списку ввести кілька перших літер з назви властивості. Тоді цей список буде скорочуватись, і в ньому будуть залишатися лише ті назви, які починаються з уведених літер. Такий спосіб пришвидшує введення назв властивостей об'єктів, а також запобігає допущенню синтаксичних помилок, недопущенню. Тобто особливо з боку тих, хто не вчив англійської мови. Так, наприклад, як я, мені теж важко, тому що я вивчала німецьку мову. І ми бачимо, що пришвидшить роботу, тому що у нас досить мало видано таких даних, які починаються з даних літер, тому легше, швидше їх знайти. У багатьох випадках система автоматично розставляє в потрібних місцях тексту програми так названі операторні дужки, знак присвоювання, крапку з комою в кінці команди. Тобто необхідно звернути увагу також на те, що система не розрізняє великі і малі літери. Але якщо слово утворене з кількох слів, так прийнято і зручно, писати першу літеру кожного слова потрібно великою. Ми бачили там з вами form click було в нас, form color, тому якраз саме перші букви цих слів потрібно писати великої, з великої літери. Ну, також ми вже знаємо, що на початку виконання проєкту програма-компілятор обов'язково перевіряє текст на наявність синтаксичних помилок.
Ми з вами, коли працювали з кнопкою, з, кно, з формою, вибачаюсь, ми якраз з вами там також використовували текст і говорили про те, що якщо буде синтаксична помилка, то компіляція не буде проведена успішно, тобто потрібно буде виправити помилки. Тому якщо є такі помилки, то виконання проєкту переривається і у вікні повідомлення, яке у нас буде відкрито під вікном редактора тексту, з'явиться повідомлення підказки про номери рядків, номери позицій, де допущені помилки, а також коментарі до кожної з цих помилок. Зверніть, будь ласка, увагу, ось у нас іде внизу рядок повідомлення і буде рядок, перед яким помилка допущена. Тобто, наприклад, якщо ми пропустили тут крапочку з комою, то якраз і буде виділений той рядочок, в якому допущена помилка. Тому для виведення на екран текстових повідомлень можна використати спеціальне вікно. Воно так і називається вікно повідомлень. Для відкриття такого вікна і виведення на ньому потрібного текстового повідомлення використовується команда ShowMessage, тобто текст. І цей текст можна писати, як бачите, в лапках. Діти, ці лапки у нас набираються в розкладки клавіатури англійської мови. Вони знаходяться на клавіатурі там, де наша буква Є або російська буква Е. І все те, що пишеться в цих лапках, можна писати будь-якою мовою – українською, російською, англійською. Тобто це саме ця команда ShowMessage дає можливість нам показувати повідомлення, яке ми хочемо. Наприклад, коли ми створювали з вами для форми речення, то ми написали, наприклад, вивчаємо програмування. І на сьогоднішній урок за бажанням я вам давала завдання створити теж ось таке повідомлення за допомогою форми. Ми розглядали, як це зробити. Ну і ось для подальшого, щоб ви трошечки попрацювали, нам необхідно розгадати ребус. Ми бачимо тут у нас дане слово обов'язково пов'язане з нашою темою, тобто візуальний, це якраз є мова програмування, яку ми з вами розглядаємо. Ну і ось дати відповіді на запитання в зошиті письмово, і потрібно буде сфотографувати і прислати. Крім того, це завдання буде знаходитись у нас в класі Room, І там ви маєте прикріпити файл відповідь до Classroom і надати його. І саме питання, які події можуть відбуватися з формою, який зв'язок між подіями click і on-click, що називають обробником події, як пов'язати з подією її обробник, що називають методом об'єкта, що називають процедурою, ну і що називають операторними дужками, для чого вони використовуються. Ви ж розумієте, що вам е, можна переглядати дану, е, даний відеоурок, можна його зупиняти, записати короткоконспект або знайти відповіді на питання, е, які необхідно вам дати. Тому е, я е, хочу вас всіх подякувати. До побачення, ну і гарного вам дня.